I don't wanna keep on living this life.
So faceless. So faceless.
So faceless.
Привіт, друзі! Ви потрапили на випуск ігрових новин. Думаю, зайвого представлення ця рубрика більше не потребує. Отож сьогодні нам є про що поговорити, вмощуйтесь зручніше і приємного вам перегляду. Fallout New Vegas – це дійсно легендарна гра. Нещодавно брали інтерв'ю у розробників проекту стосовно ремастеру The Outer Worlds Spacer Choice, на який ніхто не чекав. В рамках цього інтерв'ю було задане питання про гру. Розробник відповів, що команда ніколи не ставила за ціль здивувати гравців крутою графікою. Розробники намагалися створити історію, яка би змогла зачепити гравця за живе, і він повертався щоразу до проекту. Один з керівників додав, що хотів би побачити ремейк New Vegas з поліпшеною графікою, хоча від нього це не залежить. Його колега погодився з думкою про те, що з поліпшеною графікою проект виглядав би просто приголомшливо. Це може свідчити про те, що компанія всерйоз задумується над ремейком. Big Box V R оголосила, що з дев'ятого березня королівська битва Population One стане безкоштовною. Зараз гра коштує двадцять дев'ять доларів дев'яносто дев'ять центів. Але якщо ви все ж таки встигли придбати проект раніше, то вам вручать внутрішньоігрові предмети. Microsoft оголосила про розширення географії доступу до P K Game Pass. П К-версію популярної ігрової підписки в режимі бети запустили в сорока країнах, включаючи Україну. двадцять восьмого лютого відкрилася можливість зареєструватися в програмі P K Game Pass Preview. Для цього необхідно завантажити додаток Xbox Insider Hub в Microsoft Store і створити в ньому обліковий запис. Після цього з'явиться можливість оформити підписку за спеціальною ціною тестового місяця. Точну вартість компанія не вказала, але вона швидше за все буде вартувати один долар. P K Game Pass пробуде в режимі бети протягом декількох місяців, після чого відбудеться повноцінний реліз. Конкретна дата поки не зазначається. Крім України, підписку запустили в Албанії, Болгарії, Латвії, Естонії, Молдові, Литві, Катарі, Єгипті, Ісландії та інших державах. Чи введе Майкі регіональну вартість підписки, поки невідомо. Тепер трохи про Armored Core шість. За даними деяких журналістів, гра має вийти у вересні. В разі якихось форс-мажорних ситуацій гру перенесуть максимум на жовтень, але вона точно вийде цього року. Проте не дуже приємною новиною є те, що From Software зосередять свої сили на новій грі, а не на доповненні для Elden Ring, тобто доповнення вийде після релізу гри. Ви сто відсотків, якщо не грали, то чули про гру Elden Ring, яка наробила багато галасу та стала найуспішнішою грою дві тисячі двадцять другого року. Фанати чекали на те, що творці на річницю гри анонсують якесь нове і цікаве доповнення. Ці чутки активно підживлювали інсайдери. Але ось двадцять п'яте лютого позаду, а анонсу все ще нема. Гравці були вже готові розчаруватися, але розробники, витримавши триденну паузу, анонсували масштабне доповнення до проекту.
яке отримало назву Shadow of the Erdtree. Воно дозволить гравцям зануритися в нову пригоду на території Міжзем'я. На жаль, на цьому подробиці закінчилися. Ні про сюжет, ні про геймплейні нововведення From Software не розповіла. Анонсували вони доповнення ось такою картинкою. На ній зображено дерево Ерд, яке почорніло і втратило золоте світіння. Судячи з картинки і назви доповнення, користувачі зіткнуться з якоюсь напастю, яка осквернила головну святиню світу. Дата релізу Shadow of the Erdtree поки теж не повідомляється. Ubisoft працює над ще трьома іграми у франшизі Assassin's Creed. Схоже, компанія у надзвичайно скрутному становищі і приймає відчайдушні дії, щоб вийти з фінансової кризи. Так би мовити, йде ва-банк. Перша гра має робочу назву Project Nebula. Це буде одиночний проект, події розгортатимуться в Індії, імперії ацтеків і Середземномор'ї. Друга гра буде умовно безкоштовним кооперативним екшеном, у якому гравці будуть обирати героя з всесвіту Assassin's Creed і грати за нього. Зараз ця гра існує під кодовою назвою Project Raid. Project Ashes стане третьою новою грою. Це буде багатокористувацький проект із використанням хмарної технології Scalar. Компанія також задумується над розробкою Assassin's Creed Nexus два для PlayStation V R два. Вважаючи, що компанія вже раніше анонсовувала ігри по франшизі Assassin's Creed, то ми будемо отримувати проекти по всесвіту щороку на протязі приблизно п'яти-шести років. В сервісі Epic Game можна безкоштовно забрати гру Rise of Industry, а далі безкоштовною стане Call of the Sea, яку можна буде забрати з дев'ятого березня вісімнадцятої нуль нуль за Києвом. Анонсували настільну гру за всесвітом Stalker. Stalker The Board Game розцінюють як Dangerous Clever. Творці обіцяють фокус на сюжетній складовій і історіях, кожна з яких складатиметься з двох-чотирьох сценаріїв. У сталкерів будуть унікальні характеристики і можливість прокачки. Можна буде грати хоч одному, хоч у чотирьох. Коли реліз і якою буде ціна, не говорять. Кампанія зі збору коштів на виробництво запланована на червень. Я навіть не розумію, як це можна реалізувати в настільній грі, але цікаво буде поглянути, що вийде. Activision повторно підтвердила, що має намір випустити нову Call of Duty у двадцять третьому році, відповідаючи на припущення, що цього року серія візьме тайм-аут, щоб зосередитися на D L C та додатковому контенті для Modern Warfare два та Warzone. Після останнього звіту Bloomberg видавець зв'язався з новими торговими точками, щоб підтвердити, що нова преміальна гра Call of Duty буде випущена в двадцять третьому році. Хоча додаткові подробиці про назву не надходили. Розробник спочатку розпочав проект як Modern Warfare два D L C, але обсяг і масштаб проекту дозволили розширити його до окремої назви, свого роду розширення для оповідання чи хронології Modern Warfare два. Вийшов новий трейлер горору Амнезія The Bunker. На цей раз розробники показали нам головного героя, який обшукує якусь кімнату, аж раптом чує крики невидимої істоти. Нова Амнезія буде доступна на Xbox Series, Xbox One, PlayStation чотири та п'ять і П К, звісно, вже шістнадцятого травня.
В драйвері Nvidia знайшли файли з назвою C S два точка E X E та C S G O два точка E X E, що наштовхує на думку про те, що легендарну гру можуть перенести на новий двигун, або, що краще, повністю її переробити. Можливий також і сиквел, ну але загалом Valve готує щось грандіозне. першого березня вийшов епізод третього сезону серіалу «Мандалорець», і якщо ви раніше не були знайомі з серіалом, то це моя вам рекомендація. Хоча я не фанат «Зоряних війн» і ставлюся до франшизи холодно. В честь релізу серіалу Microsoft разом з Lucasfilm зробили тематичний набір консолей. Його можна буде виграти у конкурсі, який розпочався першого березня та триватиме до одинадцятого травня. Для того, щоб взяти участь у розіграші, потрібно буде ретвітнути рекламний пост з облікового запису Xbox з хештегом TheMandalorianXboxSweepstakes. Текст хештегу я залишу в описі під відео. Магазин Humble Bundle спеціалізується на продажу збірників ігор. Я думаю, це не є для вас сюрпризом. Певний відсоток коштів сервіс завжди відправляє на благодійність. Нещодавно в магазині з'явився комплект відомих проєктів у жанрі головоломок під назвою Unparalleled Puzzlers. Туди увійдуть сім популярних головоломок. Стартова вартість буде складати десять доларів, хоча якщо купувати ігри окремо, то вийде дев'яносто дев'ять. За бажанням можна заплатити більше зелених. Частину цих коштів компанія віддасть на допомогу Україні. Вона вже раніше таке робила і тоді зібрала приблизно тридцять чотири тисячі доларів. Отож не скупіться, купляйте, вийде набагато дешевше, ще й країні допоможете. У середині лютого Blizzard Entertainment оголосила про проведення бета-тестування Diablo чотири. Воно пройде в два етапи – з сімнадцятого по дев'ятнадцяте і з двадцять четвертого по двадцять п'яте березня. Правда, перший пробний період відкриється тільки тим, хто оформив попереднє замовлення проекту. А щоб підігріти інтерес до бети і підготувати користувачів, розробники опублікували новий геймплейний трейлер і попередні системні вимоги. У короткому свіжому ролику кілька разів показали Ліліт, головного лиходія Diablo чотири. Між її появами присутня нарізка з різноманітними кадрами, такими як боївка та подорож на конях засніженою локацією. Завдяки трейлеру стало відомо, що в рамках бети буде доступний кооператив до чотирьох осіб. Попередні системні вимоги Diablo чотири, як для двадцять третього року, досить низькі. Екшен ар пі джі запуститься з мінімальними налаштуваннями на П К з відеокартою джі ті екс шістсот шістдесят і процесором ай п'ять двадцять п'ять два нуль кей. Однак заявлені параметри можуть змінитися на підставі результатів бета-тестування. На цьому головні ігрові новини тижня завершились. Якщо вам це відео сподобалось, то поставте свій козацький лайк та напишіть коментар. Якщо ж вам щось не сподобалось, завжди очікую конструктивну критику в коментарях. Надовго не прощаємось.